Життя – це те, що з тобою відбувається, поки ти будуєш плани. Прагніть не до успіху, а до цінностей, які він дає. Найкраща помста – це величезний успіх. Єдиний спосіб робити свою роботу добре – це любити її. Якщо ти ще не знайшов свою улюблену справу, продовжуй шукати. Ти повинен займатися тим, що робить тебе щасливим. Забудь про гроші або інші пастки, які заведено вважати успіхом. У тебе всього одне життя. Поки ти тримаєшся за свою стабільність, хтось поруч втілює в життя твої мрії. Успіх – це вміння рухатись від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму. Успіх – справа виключно випадку. Це вам скаже будь-який невдаха. Не варто хвилюватися. У світі немає нічого страшнішого за нас самих. Поки ми живі, ми повинні виконувати свої обіцянки, хоч які б складні вони не були. Життя – це подорож, а не прибуття до кінцевого пункту призначення. Якщо ти народжений без крил, не заважай їм рости. Невдачі неодмінно будуть, і те, як ви з ними впораєтеся, буде найважливішим показником того, чи досягнете ви успіху. Кожен роботодавець отримує таких працівників, яких заслуговує. Існує два способи стати щасливим – поліпшити реальність чи знизити очікування. Добре сформульована проблема – це наполовину вирішена проблема. Труднощі не в тому, щоб знайти нові ідеї, а в тому, щоб звільнитися від старих. Стрес – це не те, що з вами сталося, а те, як ви це сприймаєте. Про що б ви не мріяли, робіть, бо в зухвалості є геній, сила і магія. Перевіряючи без кінця того, кому ми дали доручення, ми схожі на людину, яка щоразу висмикує паросток із землі лише з тією метою, щоб упевнитися, ростуть коріння чи ні. Я краще наняв би людину з ентузіазмом, аніж людину, яка все знає.
Коли все, здається, йде проти вас, пам'ятайте, що літак злітає проти вітру. Я не можу змінити напрям вітру, але я можу налаштувати вітрила, щоб завжди добиратися до місця призначення. Життя без стресу – це смерть. У мене немає особливого таланту, я просто дуже допитливий. Робота позбавляє трьох великих бід – нудьги, пороку, потреби. Найважча частина роботи – зважитися, приступити до неї. Конструктивна критика – це коли ти власним прикладом готовий показати, як можна вчинити краще, інакше це словесне сміття. Більшість невдах – це люди, які не зрозуміли, наскільки близькими вони були до успіху, коли здалися. Безсумнівно, ми стаємо такими, якими ми себе вимріяли. Постійно шукайте критики. Конструктивна критика така ж цінна, як золото. Свобода – це вміння сказати «так» своїм мріям. Гідність – це вміння сказати «ні» своїм страхам. Чесність – дуже дорога якість. Не варто очікувати її від людей, які коштують дешево.